Наступна техніка цього розділу — це техніка атакуюча, це переведення руки, arm drag. Навіщо вона використовується? Коли ми з опонентом стоїмо ось так, в симетричній позиції, все, що я можу зробити з ним, він може зробити зі мною. Найкраща позиція — це бути тут, а ще краще ось тут. Тобто ця техніка використовується в комбінації з іншими, щоб зайти во фланг або в тил. Як це виглядає? Без спротиву, без нічого, просто для навчання. Зеркальною рукою, тобто лівою за праву, я беру за зап'ястя. Підтягую руку так, щоб я можу засунути руку сюди. Цю руку я відпускаю. Перевожу руку. Тут в мене є багато опцій. Ще раз. Його руки вдоль тіла. Якщо я буду совати сюди руку, він не дасть. Тому я підтягнув руку трошки, схопив, відпустив, перевів. Якщо він дуже великий, здоровий, важкий, я не можу його розвернути, я себе протягую сюди. Тут в мене є опція. Зрозуміло? Перший етап. Противник стоїть як манекен. Ліва за права, права за тріцепс. Відпустив. По діагоналі перевів. Наступний етап. Ти робиш круговий удар в обличчя. Заблокував, перевів. Іншою рукою. Заблокував, опускаю, ловлю, переводжу. Питання? Пробуємо.